З нами є Олексій Кайда, народний депутат України сьомого скликання. А тепер молодший лейтенант 45-ї окремої артилерійської бригади збройних сил України. Пане Олексій, знаємо, що ви перебуваєте на бахмутському напрямку. Одному з тих напрямків, який є справді найскладніший, і дотепер. В російсько-українському протистоянні розкажіть нам, яка ситуація у вас, і от зараз ми в студії говоримо багато про ту допомогу, яку Україна має отримати міжнародну допомогу. Розуміємо, наскільки це важливо. Ливо, але також розуміємо і те, що ось цей період там навіть не називаючи якісь дати, коли чи то танки, чи то інше озброєння до нас поступить, військовим якось треба тримати фронт зараз. Як, як вдається слава Україні, героям слава слава Збройним силам України. Дійсно, ситуація зараз є надзвичайно складною. Буквально пару днів тому ворог розпочав масштабний наступ по всьому фронту, практично, і точаться запеклі бої. Ворог підтягнув зараз танки, артилерію, і фактично, другий день підряд, 24 години на добу ідуть обстріли. Ворог намагається тиснути, але завдячуючи мужності, стійкості, патріотизму наших українських вояків ми все ж таки тримаємо фронт. Так ми змушені були відійти з Солідару. Але справа в тому, що на сьогоднішній день Солідару як такого вже немає, там немає за що триматися, і я думаю, що було дійсно ухвалене правильне рішення нашим командуванням облаштувати позиції запасні і відійти на якраз ті позиції для того, щоб стримувати далі фронт. Стримувати, тому що ворог далі намагається обрізати шляхи підступу і підвезення е, боєкомплектів до е, Бахмуту. Е, ворог намагається вийти на трасу, е, яка з'єднує Бахмут з слов'янськом. А щоб ви це розуміли, це є близько 45 кілометрів від Бахмуту до Слов'янську. І відповідно пробувати прорвати е, нашу оборону. Але знову ж таки, декілька днів підряд, 45 п'ятого, окрема артилерійська бригада добряче насипає. Ми вже знищили декілька одиниць самохідних е, установок, знищили причепну артилерію, знищуємо е, мінометні розрахунки, склади з боєкомплектами, які дуже гарно гулять. І це надихає, і це е, робить нас ще сильнішими і міцнішими. Щодо поставок е, іноземної зброї, так, ми так само сьогодні працюємо на е, М3 Сімки, е, працюємо успішно, і це ми бачимо, е, як уражаються цілі, і е, дякуємо знову ж таки нашим західним партнерам за те, що вони постачають таку необхідну зброю і боєприпаси. Єдине, що, знаєте, як завжди, якась є така гірчинка, що ця вся зброя, яка нам постачається, ну чомусь таке внутрішнє відчуття, що е, її би на місяць, на два місяці раніше поставили і була б зовсім інакша ситуація. Але кажем так і на тому дякую. Твоє... Що, якщо розіхто не задумувався, а так ні попередня влада, ні закінчить. Перечення влада не задумувалася щодо будівництва. Будів... Добре. Будівництва заводів по виготовленню е, тих самих артилерійських снарядів, тих самих патронів і тому подібне. От ви сказали, що вже два дня триває ну, можна сказати, повномасштабний наступ на тих позиціях, де ви знаходитеся, і ми ж на початку року постійно чуємо, що найближчі місяці, там від усіх можливих високопосадовців, що найближчі місяці будуть точно найважчими, і росіяни наважаться на ще один серйозний наступ. Можливо, він уже розпочався в тих в. В тому місці, де ви зараз е, говорите, ми просто завдяки вдалим діям Збройних сил України, от е, не відчуваємо того, що цей наступ їм вдається, і є якісь в них успіхи. Дивіться, ну однозначно, що ми не можемо знати всіх планів ворога, так е, що він собі задумав і як він собі планує е, просуватися. Ми знаємо за наші плани. Ми знаємо те, що нам необхідно вритися в землю, як це ми зробили в лютому березні минулого року, вистояти і завдячуючи нашій наполегливості, завдячуючи нашій сміливості, завдячуючи нашим, скам так, навчанням на європейських і американських системах, зупинити його. Розуміємо, що зв'язок може. алло. Вже чуємо. Залізти в голову тому самому Путлеру. Розумієте, або його е посіпа то це неможливо. От них постійно то якісь інтенсивні відступи, то там жести доброї волі і тому подібне. Зараз головне завдання нам втриматися зупинити. І власне, я думаю, що ну хотів би, бо постійно так само слідкуємо ж за подіями, які відбуваються в Україні всередині країни, коли останніми десять днями почали запускати я думаю елемент ІПСО, так. Інформаційно-психологічної спецоперації, коли почали показувати, що там десь на вулицях, десь знають у Львові там, чи в Тернополі, чи ще десь там, чи в Києві, хапають, везуть в воєнкомати. Ну от я би хотів в першу чергу порадити е, нашим чоловікам, так, міцним, гарним, які там ходять десь в качалки, чи ще десь кудись. Не треба, щоб вас везли в воєнкомат. Ви зробіть те, що зробили сотні тисяч українців 24 лютого, які самі пішли в воєнкомат. Тому що. Наші бійці 11 місяців вже на фронті. Рідко хто один-два рази, можливо, додому міг з'їздити. І відповідно, оце і це, яке запускається, А для чого, а як і нашому, воно починає розумієте, як той хрубак починає гризти наше суспільство. Тому що яку би нам зброю не поставили, наші західні партнери найміцнішою, найсильнішою зброєю це є українці. Навіть у нас ж пригадайте, не було навіть ні спочатку, ні, ні Західного таке озброєння, крім э, Енлаїв і Джевелінів. Але ми били москалів, били, стояли, відсували їх на старих танках, на старих гарматах. Але ми воювали. Чому? Тому що, ще раз кажу: вони думають, що ми побіжимо. Ні, ми не побігли, ми ніколи не побіжимо. А нам треба далі наступати. Але нам необхідно поповнити ті втрати, які ми зазнаємо. Тому що так само. Ми вбиваємо їх тисячами. В день ми вбиваємо по батальйон. Але знову ж таки, у нас так само є втрата. І коли українці, які зараз знаходяться в тилу глибоко, не усвідомлять, що нам треба допомогти, допомогти в першу чергу кваліфікованими фахівцями, які мали би зараз вже навчатися. На якраз тих новітніх танках, так, Леопардах, Абрамсах, тих реактивних установках нових, французьких, в тому числі, які би могли би підтягнутися сюди до фронту. Тому що ми не заберемо звідси танкістів і не перекинемо їх на полігони в Німеччину там чи в Польщу для навчання. Ми цього не зробимо, бо ми оголимо фронт. Відповідно, нам треба свіжі сили, які навчаються зараз на цих. На цьому всьому озброєнні якраз підтягнуться. Нехай буде місяць, нехай буде два, але вони підтягнуться. А ми будемо до цього часу стояти, як і стояли цих 11 місяців. Якщо ми свідомі, якщо ми дійсно є українці, тому що якби ми 24 лютого не прийшли тих сотні тисяч воєнтів і не стали всі е зі зброєю в руках, то москалі би вже, повірте, вони б вже не були б в Тернополі у. В Рівному там чи на Закарпатті. Вони б вже зараз окуповували б Польщу, Прибалтику, вже десь до Чехії доходили, і, можливо, до Німеччини. І я думаю, що європейські країни якраз це усвідомили, коли ухвалювали рішення про надання нам зброї безпосередньо тих самих танків, яких знову ж таки по попередніх підрахунках, десь 111 танків нам так дають. Цього знову ж таки недостатньо. Але нічого, крапля по краплі, крапля по краплі. Я думаю, що на сьогоднішній момент, якщо вже ухвалено дійсно ну якщо вже ухвалено рішення щодо постачання е, танків, і зараз я чую, що ведуться перемовини щодо надання е, тих самих літаків, тобі спеціалісти у нас вже є. Ми прекрасно це знаємо. Тому що ми пам'ятаємо, коли оголошували, що е, десятки українських льотчиків відправилися на навчання в Сполучені Штати Америки на навчання на літаки F-16. І от зараз нам так само необхідні в 16, тому що ворог так само, крім того, що я казав, що підтягнув артилерію, підтягнув танки, він дуже активізував свою авіацію. А це є надзвичайно небезпечно. Надзвичайно небезпечно. Відповідно, якщо наші західні партнери не хочуть, щоби воювати е десь з москалями у себе на території, то вони не, не зобов'язані нам надати те, що ми просимо. І я тут завдячую ще раз, що дають, слава Богу, молодці, але найкраща зброя ще раз наголошую. Це українська нація. І на сьогоднішній день ми повинні керуватися чотирма принципами для того, щоб я впевнений, що ми переможемо. Я навіть впевнений, Я знаю, що ми переможемо. Але чотирма такими елементами у нас має бути зараз єдина держава, єдина нація, єдина мова і єдина церква. Оце є чотири наріжних камені, на яких буде будуватися наша перемога москалями. А перемога це не просто дійти до кордонів 91-го року. Наша перемога зруйнувати Російську імперію для того, щоб наші діти не воювали через 10, 20, 30 років знову ж таки з тою навиччю, з тою ордою.